Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
М, Черепашку, яка п'є сік.
Для початку візьмемо олівець. Для спочатку намалюємо склянку. Давай беремо і малюємо овал. Ось тут трошки в сторону, бо наша черепашка буде ось тут. Ось тут малюємо овал, ось так. Намалювала? Тепер ось сюди робимо такі лінії. В нас такий гарний, така гарна склянка. Але ми намалюємо одноразовий стаканчик, бо черепашка нібито купила. Ось тут ми зробимо ось так, бо в нас буде кришечка від стаканчика. Як в одноразовому стаканчику, знаєш, ось така кришечка. Потім ми її декоруємо гарно. Поки що ми просто намічаємо, так? Ось тут у нас буде ось таке дно стаканчика, так? Просто так, напівовально. Ух ти, прикольно в тебе вийшло, молодець, мені дуже до вподоби твій малюнок.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. А тепер намалюємо черепашку. Ось тут буде її панцир. Дивись, ось так. Ось тут буде її лапка. Одна лапка. Ні, ні, вона от тут закінчується панцир, бо в неї там же голова повинна ще стирчати. Ось так, да. Ось. І ось тут в неї лапка. Ось вона на стаканчики, на склянку її поклала ось так. Бо залізла. Ось там буде її друга частинка. І ось тут лапка ще одна. Вона тримається за склянку. І ось тут буде її голова. Ось так намалюємо голову. Намітимо спочатку. Ось тут голова в неї. Ось така кумедна. І ось туди йде шия. Ось так просто зроби ось так. Все. Ми намітили, де наш малюнок. Це найголовніше, щоб наш малюнок гарно помістився на аркуші паперу, так? Тепер давай візьмемо, ось так намалюємо ротик нашій черепашці і трубочку туди помістимо. Бо трубочка повинна йти от сюди, посередині нашої кришечки. І в нас буде ось так вона йти, от сюди. Ось так. Бачиш? Тут в нас трубочка така.
Ой.
І черепашка така сьорба, який смачний сік.
Ага, я теж п'ю- е, люблю сік.
Так. Ух ти, як круто! Тепер бачиш, в неї тут ротик. Тепер намітимо їй ось так, в неї йде носик, дивись. І ось тут так дві ноздрі. Один.
Ні, ти, а я ось так, в мене вона буде ось так. Вона буде посміхатись, і очі ось так в неї будуть прикриті. Бачиш? Ось так.
А я теж так хочу.
І ось так будуть бровки, що їй дуже подобається цей сік. Бачиш? Яка кумедна черепашка у нас.
А в мене саме кумедне, знаєш.
Так, звичайно. Тепер після цього домалюємо її шийку. Ось там вона йде у панцир, ось так. Бачиш, ось так. Ось так. І тепер будемо домальовувати її по черзі все, що нам треба домалювати, щоб черепашка була повноцінна, так?
Панцир.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі.
Так.
Дивись, ось так вона йде там в панцир. Ось тут стаканчик трошки прикриває, як вона йде. І починаємо. Дивись, ось це її лапка. Лапка йде звідси з панцира, ось так, так? І на лапці в неї коготочки, пазурі. І ось так само другу лапку, ось там. Тепер в неї ось тут на її панцирі йде така лінія, ось так. Тут же в неї голова, ось так от. Вона йде ось так сюди. І ще раз таку зробимо лінію. Це її ем, внутрішня частина панцира і зовнішня. Ось так. Один лінія і два. Потім, коли наведемо, буде гарно видно. Бо зараз, бачиш, у нас зайвих багато ліній, але потім ми наведемо і витримо зайві лінії, так? І ось цю лапку нам теж треба покласти, ніби вона в панцирі.
А в мене вже в панцирі.
І ось тут в неї теж пазурі. Бачиш, вона така вчепилась, залізла. І ось там давай покажемо, що є іще частинка її панцира. Ось так вона там зелена йде. Ось тут ми можемо там трошки там якісь лінії додати. І ось тут давай його зробимо стаканчик ось так, ось так. Ось такий він буде у нас, так? І який в тебе буде сік, якого смаку?
А,
Тоді ти можеш намалювати тут полунички. А я хочу, щоб в мене був апельсиновий. Тому я намалюю апельсинчик. Ось тут такий апельсинчик.
Мені багато треба клубник тоді.
Ні, полуничок хочу, можеш хоч одну. Чисто, щоб показати, що в тебе...
Це, це стакан стеклянный.
Ні, він буде просто якогось кольору, якого ти захочеш. Ось така в нас кумедна черепашка. Тобі подобається?
Да, смотри, какая у меня милашка.
Угу. Ось так, так? Коли завершили малювати наш малюнок, візьмемо чорний фломастер і наведемо його на. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве. Коли витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, покажемо, як нас вийшло?
Давай!